Виконуємо номер сто дев'ятнадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять перший рік. На першій полиці книжок в одну цілу дві десятих раза більше, ніж на другій. Якщо на першу полицю поставити шість, а на другу десять книжок, то їх на обох полицях стане порівну. Скільки книжок на кожній полиці було спочатку? Запишемо коротко умову задачі у вигляді такої таблички. Перша полиця, друга полиця. Було, змінилося і стало. Заповнюємо таблицю, читаючи умову задачі. На першій полиці невідомо в одну цілу дві десятих раза більше, ніж на другій. Якщо на першу полицю поставити, це додати шість книжок, а на другу десять книжок, то їх на обох, на обох полицях стане порівну. Порівну – це математичний знак дорівнює. Скільки книжок на кожній полиці було спочатку? Позначимо кількість книжок, що було на другій полиці змінною х. Тоді на перше було в одну цілу дві десятих раза більше. Це буде одна ціла дві десятих х. Стало на першій полиці одна ціла дві десятих х додати шість. На другій стало х додати десять. Ну, а тепер опишемо наше рівняння. Позначимо кількість книжок на другій полиці змінною х. Тоді на першій було одна ціла дві десятих х книжок.
Після зміни на першій полиці стало одна ціла дві десятих ікс додати шість книжок, а на другій х додати десять книжок. За умовою на обох полицях книжок стало порівну. Маємо рівняння. одна ціла дві десятих ікс додати шість дорівнює х додати десять. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміною у праву. одна ціла дві десятих ікс відняти один ікс буде нуль цілих дві десятих ікс. десять відняти шість буде чотири. І нам залишається поділити на нуль цілих дві десятих. Перенесемо кому в діленому в дільнику на один знак, це сорок поділити на два, отже, маємо двадцять. Отже, на другій полиці було двадцять книжок. Тоді на першій одна ціла дві десятих помножити на двадцять. дванадцять ділимо на два, це буде двадцять чотири, де дописуємо нуль двісті сорок і відокремлюємо одну цифру комою. Маємо двадцять чотири книжки. Записуємо відповідь. двадцять чотири і двадцять. Номер сто дев'ятнадцять справ для повторення розділу три виконано.